Друзі, радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Минула неділя, як завжди, була насичена роботою, і на суботу під відео я залишив один цікавий апарат. Проте, як це часто буває, ми плануємо по одному, а виходить по-іншому. В п'ятницю ввечері зателефонував знайомий і попросив взяти в роботу поза чергою апарат військового, який приїхав на декілька днів відпочити та відновитись. Не питання, поки власник відновлює сили, ми спробуємо допомогти його техніці. Як бачимо, експлуатувався ноут в нелегких умовах, штекеру вже зовсім зле, та і в самому апараті з'явився непередбачений виробником технологічний отвір для додаткової вентиляції. А тепер давайте поглянемо на дефекти, з якими апарат прибув. Справа знизу на панелі проявляється нервовий тік. Ще пак, згадаємо, в яких умовах він працює. І при запуску вікна Steam зображення теж нервово смикається. Відносно Steam військові теж люди, і їм також якось потрібно релаксувати. Якщо відключити зарядний пристрій, на панелі тік продовжується, але у вікні Steam все стає більш-менш нормально. Ну що ж, дефект цікавий, в мене вже деякі думки сформувались, давайте перевіряти. І почнемо з блока живлення. Як відомо, блоки живлення Dell мають трьохпровідне підключення, власне плюс, мінус та ID, по якому ноутбук розуміє потужність підключеного блока. Щоб перевірити, чи є спілкування по ID лінії та чи коректно визначається блок, достатньо зайти в BIOS. Переходимо в розділ Battery Information, і в даному меню ми можемо отримати багато корисної інформації. По-перше, чи батарея взагалі заряджається. По-друге, її технічний стан. І як бачимо, стан Fair. Тобто ні поганий, ні добрий. Зазвичай то є в районі 50% зносу. І саме головне для нас – потужність підключеного блока живлення. Якщо тут ми бачимо якесь значення, а в даному випадку 90 Вт, значить блок коректно визначається мультиконтролером ноутбука. Тим не менш, якщо робити ремонт, я все-таки пропоную почати з заміни хвоста блока живлення. А для того, щоб замінити ремонтний хвіст, потрібно розполовинити корпус блока. І варто згадати, що деловські блочки проклеєні дуже міцно. Щоб розм'якчити клей, я декілька разів заливаю в пази фалькон і залишаю це діло на деякий час. Після того гострим ножем пробую розполовинити з кутів. А далі все просто, запаяли новий хвіст і зібрали блок. Я, до прикладу, в більшості не проклею назад половинки намертво по периметру, а фіксую в парі місць і проходжуся ацетатним скотчем. За деякий час скотч міцно проклеюється до пластику, виглядає непогано і при потребі доволі швидко в майбутньому можна ще раз замінити ремонтний хвіст. Замінений хвіст – оригінал з світлодіодом в штекері, і після збірки не зайвим буде перевірити роботу.
Блок у нас приведений до порядку, але без особливої надії на всякий пробуємо ще раз запустити ноутбук.
Music licensing reimagined.
І як бачимо, проблема нікуди не зникла. У ноутбука від побаченої кількості спаленої русні і далі сіпається око. А саме цікаве, що в нас збоїть USB-порт. Якщо запитати операційної системи, що їй не подобається, вона прямо вказує, що виявлено неполадку пристрою USB, через яку перевищено обмеження пристрою живлення. Одним словом, проблема з якимось із USB-портом. І потрібно з цим розбиратися. Порт номер 1, ініціалізація є, зарядка тестера є, питань немає. Порт номер 2, ініта немає. І незрозуміло, що по лінії.
Music licensing reimagined.
Значить, беремо наш старий добрий тестер ініціалізації і бачимо проблему по лінії живлення порта 5 вольт. І порт номер 3, є ініт, питань немає. Ось такий тестер мені прислали на відеоогляд земляки з Хмельницької області. Це їх власна розробка, проте трохи попрацювавши з ним, думка, що він ще сирий. Тому користуюсь і передаю автору свої зауваження. Якщо розробники прислухаються і допрацюють пристрій, то вийде достойний девайс. Задумка цікава, а поки що робити огляд заради огляду не бачу сенсу. Та як порт у нас не ініціалізується і один із тестерів явно вказує на проблеми з живленням, перетворююсь на патологоанатома і лізу всередину розбиратись. Як бачите, не дарма ми сюди припхались. Біля порта одному із конденсаторів явно стало зле. Він аж позеленів від злості. І на відповідній частині топкейса ми спостерігаємо аналогічну ситуацію, а також пошкоджену захисну плівку. Все і так видно при візуальному огляді, але давайте проведемо заміри.
На 5-вольтовій лінії практично нульовий опір. І з іншої сторони теж 0, тобто земляний контакт плати. Ось і завищене споживання, про яке рапортувала операційна система. Значить, знімаємо поганця і поглянемо, чи щось зміниться. І саме цікаве, що явних слідів попадання рідини я не виявив. Але, як ми бачили на топкейсі, під плівкою металева пластина, тому я думаю, що протерлась плівка і було плаваюче коротке на метал, поки кераміку не пробило. Після зняття ще раз виконуємо контрольний замір, і на лінії 5 вольт повний порядок. А все коротке залишилося власне на конденсаторі. Далі діло за малим, паяємо нову кераміку і дивимося, що ми натворили. Ключ на старт, запуск платформи і маємо успішну ініціалізацію. Чудово! Знову заміна одної маленької деталі вирішує проблему. Це вже стає тенденцією. Заразом можна виконати профілактику системи охолодження. І щоб у вас не було питань і подібна проблема не повторилась, наклею каптоновий скотч на проблемне місце. Апарат я підзібрав, антени на 3G модуль посадив термоусадку і зафіксував, і все готово до перевірки. Схоже, що це перемога. На панелі у нас вже нічого не смикається, а якщо в проблемний порт ставити флешку, вона успішно опізнається операційною системою. А далі по класиці потрібно перевірити всю периферію. Динаміки працюють, Wi-Fi під'єднується. І наступним кроком я в онлайні пропоную перевірити клавіатурний модуль, оскільки є підозра, що було попадання рідини, хоча візуально її залишків на клавіатурному модулі я не виявив. І ні, у нас знову якась проблема із зображенням. І тут починаються танці з бубном. На механіку ні шлейф, ні матриця не реагує. І зображення сиплеться, ніби проблема з відеопам'яттю. Для контроля під'єдную зовнішній дисплей по HDMI і спостерігаємо аналогічну ситуацію, тобто проблема точно не в матриці і не в шлейфі матриці. Перше, що приходить в голову на даному етапі, хоч і знаю, що відеовихід росте з інтегрованої графіки, на всякий відключити дискретку. Тим більше в практиці подібні проблеми вже зустрічав, правда, в парі Intel плюс AMD. І ні, у нас нічого не помінялося. Хтось писав під минулим відео, що я пропустив етап діагностики? Давайте цього разу його проходити покроково, разом. Оскільки, як я казав, відеовихід в нас росте з інтегрованої графіки, а вона використовує оперативну пам'ять, відповідно, першим ділом перевіряємо пам'ять.
IO.
Тест проходить, проблем не виявлено, йдемо далі. І все-таки підкидаємо тестові модулі. Але після встановлення тестових модулів нічого не змінилося. Окей. Давайте спробуємо видалити драйвер на інтеграшку, можливо, проблеми з інтеловським відео.
Music licensing reimagined.
І знову ні. Поки що натанцювати мені нічого не вдається.
Добре, давайте на всякий відкинемо тачпад, трекпад і клавіатуру. Може, я помилився, раніше було попадання рідини на клавіатурний модуль і якась з клавіш у нас залипає. До речі, подібний дефект зустрічався також при підбитому хабі, але при цьому опір його живлення був до 10 Ом. Одразу ж це перевіряю, та на цій платформі показники в межах норми для 370 серії.
Artlist.io.
Пробуємо ще раз, без пристрою вводу, і ефекту знову це не дало. На жаль, це вже стає тенденцією. Отже, пропоную взяти ще один диск, тобто виключити операційну систему, всяке ж буває. Проте після підключення іншого диска на іншій операційній системі дефект знову повторюється.
Music licensing reimagined.
Якби така поведінка була б на дискретній відеокарті, я б на даному етапі одразу ж приговорив графічний процесор до заміни. А далі крок відчаю. Залишаємо один модуль. Ми все ще тримаємо в голові інформацію, що інтеграшка працює з оперативною пам'яттю. І, звичайно ж, знову фіаско. За кадром додатково пробігся по живленнях з осцилографом, проте всі пульсації в межах допуску.
Artlist.io.
Тож нам залишається приговорити інтегровану графіку в складі процесора. І тут ціла маса думок. По-перше, ці дели на бутгуарді профіль 5, і де взяти саме i5 8400H, я не знаю. А для того, щоб поставити сюди щось інше з 8000 лінійки, потрібно додатково міняти хаб. Терміни, наявність, доцільність – все під великим питанням. Отже, видача без ремонту, але ж хлопцям він потрібен. Давайте ще раз подумаємо, чи все ми перевірили. Здавалося б, це нелогічно, проте давайте спробуємо ще одну маніпуляцію. Зайдемо в живлення і обмежимо швидкодію процесора, тим самим вимкнувши турбобуст.
Artlist.io.
І о чудо, воно ожило. І опера перестала вилітати, і артефакти вже не заливають зображення. Співпадіння? Не думаю. Також для повного феншуя варто спробувати обновити BIOS, може щось із мікрокодом чи ME.
Music licensing reimagined.
Спробуємо повернути все на місце після оновлення BIOS. І після включення турбобуста нас знову зустрічають артефакти. По-доброму потрібно міняти проц або проц плюс хаб. Але то не швидко і саме головне фінансово недоцільно на фоні вартості аналогічних БВН апаратів. І також знаю, як всі майстри люблять інженерів Dell.
Artlist.io.
За всі приколи, залишені ними при проєктуванні апаратів. Проте за BIOS розробникам хочеться дійсно подякувати. Тут є можливість виключити турбобуст на постійній основі, після чого власник зможе повноцінно користуватися ноутбуком, втративши декілька відсотків потужності. Був би це якийсь інший бренд, рішення тільки заміна або тимчасовий варіант з налаштуванням живлення.
Music licensing reimagined.
І одразу згадався Lenovo, який недавно був на каналі. Проте несправність там проявлялася по-іншому, рандомними синіми екранами.
Хоч і проблема була та ж. От вам до слова, коли чуєш пояснення по телефону і коли працюєш безпосередньо з апаратом на столі. Уявіть собі консультувати клієнта при такому дефекті на віддаленні, не бачачи ноутбук. Після вимкнення в біосі турбобуста ноутбук почав чітко і коректно працювати. Можна збирати і на тести. На даному етапі варто згадати ще один момент. Ви запитаєте, чому при проблемах з процесором спотворюється зображення? Пояснення буде не зовсім коректним, проте простим. Грубо кажучи, процесор готує тільки контур зображення, лінії, а відеокарта вже в свою чергу зафарбовує його як в розмальовці. Тож якщо на першому етапі контури некоректні, то і фінальне зображення теж буде спотворене, що ми і спостерігаємо. Плюс аварійні вильоти браузера Opera теж нам на це якби тонко натякають. А тепер, коли я все дозбираю, гляньте на систему охолодження. Одна термотрубка на графіку і на восьмипоточний проц з турбобустом під 4 ГГц на ядро. Нічого дивного, що він не витримав при такому охолодженні. Згадайте охолодження Lenovo на тесті термопаст, а також врахуйте той факт, що більшість власників обслуговують свої апарати, коли ті вже починають аварійно виключатися, і умови, в яких експлуатується даний екземпляр. А зараз давайте поглянемо на температуру відеокарти в тесті.
Artlist.io.
І це з урахуванням відключеного турбобуста, свіжої термопасти і чистої системи охолодження. Як вам? Знову інженери і маркетологи не знайшли спільної мови. Тим не менш, ноутбук хоч і з нюансами, але приведений до робочого стану і вже скоро поїде далі допомагати хлопцям. Вартість ремонту 0 гривень. Якщо відео сподобалось, чи було корисним, ви знаєте, що робити. Будьте здорові та бережіть себе.